Вітаю, це програма «Запитай у влади». Мене звати Тарас Зень. Найближчих півгодини ми будемо у ефірі телебачення і радіо «Вежа». Проте сьогодні ми будемо в записі, не, не так, як зазвичай у прямому ефірі. Програма виходить в записі, тож телефонні дзвінки ми не зможемо приймати. Проте ми є запитання, які нам надійшли на сайт впродовж тижня. І сьогодні у нас в гостях міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Вітаю, слава Україні!
Вітаю, пане Руслане. А, Деякі запитання прийшли нам впродовж тижня, можливо, вони вже на стан виходу програми будуть не актуальні, але їх треба заради справедливості зачитати. Ми не знаємо. Ось, почнемо з найстаріших. Ростислав запитує, чому немає сміттєвих контейнерів по вулиці Вовчинецькій від А Т Б в районі Байконура і аж до вулиці Василянок, район Крок?
Дивіться, вивчимо щодо смітників. Не тільки ця вулиця Вовчинецька, є по інших вулицях звертання про те, що більше смітників.
Угу.
Ну, але все-таки наша позиція: смітники мають бути в першу чергу біля е, зупинок е, громадського транспорту, там, де найбільше е, люди чекають, скупчення людей.
Скупчення людей.
Тому вивчимо, візьмемо це на озброєння. Смітників дійсно треба більше, щоб було в місті. Але також є прохання, якщо маєте вже сміття, то донесіть до смітника. Зрештою, в кожному мікрорайоні є навіть великі сміттєві баки, де можна викинути сміття. Але це слушне питання.
Запитання від Оксани. Добрий день. Коли буде нарешті завершено ремонт кільця, що на перехресті вулиць Берегова, Довга?
Ну, зараз активно роботи тривають, буде до кінця місяця. Реально буде до кінця цього місяця.
До кінця листопада.
Так.
Погода дозволяє це завершити?
Поки що дозволяє, тому що там радіус треба збільшити, ну і вже завершити повністю, заасфальтувати, щоб вже воно було функціональне повністю. Прийшов час його доробити.
Запитання від Боді. Так підписався користувач. Чи були ви бодай разок всередині готелю «Дністер»? Ой, перепрошую, Надія Палац. Якщо так, як вам ремонт, інтер'єр і так далі? Вишукано? Запитує Бодя.
Чесно, не був. Був тільки тоді, коли починалися ці ремонтні роботи. Коли ще навіть не було питання до
Колонади?
колонади. Тобто, от коли тільки починалися ремонтні роботи, дійсно я всередині, всередині був, подивився е, ті роботи. І то було то в контексті будівництва дахової котельні, яка обслуговувала е, в тому числі наш Народний дім. Відразу хочу сказати, що Народний дім ми плануємо наступного року здати в експлуатацію. Тобто там ми почали ремонтні роботи, але внаслідок війни ми призупинили, тому що капітальні видатки. Наступного року ми плануємо повністю завершити ці роботи.
Ольга запитує. Вітаю, пане мер. Коли буде тепло в будинку номер двадцять сім по вулиці Української, Української перемоги? Весь час йдуть обіцянки, а батареї далі холодні.
Дійсно, там ідуть ремонтні роботи. Я думаю, що ще день-два і от саме вулиця Сахарова, Вона буде, оці всі будинки буде з теплом. На жаль, у нас є проблема з котельнею індустріальній. Вона працює, сьогодні всі заклади освіти є з теплом, тобто жодного закладу сьогодні там, чи садка, чи школи, які не, не мають тепла, вже немає. Але є ще двадцять два будинки, які сьогодні мають проблему, в тому числі оцей район Сахарова, Бандери, тобто є проблемний, тому що там великий магістральний порив. Частина вже мешканців на вулиці Бандери відключилися від централізованого, перейшли на індивідуальне опалення.
Угу.
Зараз ми це доробимо. Ми, так як казали, я на кожній програмі казав, що найгірше буде входження саме приватної котельні на вулиці Індустріальній. Але вірю, що ми це зробимо, але відразу хочу сказати, що це все кінець. У нас залишилось сорок п'ять будинків, які не відключені від котельні індустріальній, і наше завдання за наступний рік максимально допомогти людям. Ми будемо давати, знову ж таки, з першого січня по п'ятдесят тисяч гривень, так як іншим мешканцям давали, для того, щоб відключитись. Нагадаю, ще три роки тому сто дев'яносто будинків отримали тепло від котельні індустріальні. Сьогодні тільки сорок п'ять залишилося від цієї котельні, і задача стоїть сорок п'ять цих відключити.
Угу. Це не тільки житлові будинки, це і там садки, школи, так?
Ми говоримо про житлові будинки.
Угу.
Паралельно ми робимо, бо там трошки інша, це будівництво невеликих блочних котелень, таких ми зробили на вулиці Фаріон, такі як ми зробили на Національної гвардії. Зараз на Франка йде обв'язка котельні для колишнього природничо-математичного ліцею, це ліцей імені Пулюя. І фактично за наступний рік у нас дві котельні ми маємо побудувати. Одна це для третьої, п'ятої, одинадцятої школи, і друга котельня для двадцять першої школи дитячого садочка. Це, ну і там локальні рішення, там, наприклад, на Шевченка, там електричне опалення, там велика хата, дитячий садочок. Тобто, ну, такі ще локальні рівні, але оці де стоять паралельно. Тобто сорок п'ять – це будинки, це житлові будинки, які ще сьогодні обслуговуються котельнею на індустріальній.
Михайло залишив запитання, коли буде виплачено п'ятдесят тисяч на допомогу по встановленню індивідуального опалення, бо заяву ЦНАП подав в серпні, е, в середині серпня.
Цього тижня ми всі проголосували, я думаю, що цього тижня всі, а таких чотириста п'ятдесят ще мешканців є, які не отримали, всі отримують кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень на індивідуальне опалення.
Угу. Ірина Луканова. Пане Марцінків, чому замість планового ремонту дороги по вулиці Івана Мирона просто засипали дорогу щебнем? Це що, знущання з мешканців вулиці? А як пенсіонери, інваліди будуть ходити? А як дитячі коляски будуть їздити? Невже сто метрів вулиці не можна вкласти бруківку, тим більше, що це проїжджа частина і по ній їдуть бусики до магазинів на привокзальній площі? Ганебно, писала пані Ірина.
Дивіться, поки що ще коштів немає, там дійсно були великі ями, ну, ми практикуємо щебеневий ремонт.
Для того, щоб могли проїхати, щоб ці ями, ну, звісно, що хочеться і такого ремонту, але ремонт Івана Мирона десь приблизно не менше двох мільйонів гривень в Бурківці зробити. Вибачайте, зараз пріоритетом є підтримка наших захисників. Ми поступово потрошки робимо, але все-таки тих шістсот мільйонів гривень, навіть більше, які ми спрямували на підтримку Збройних сил України, на мою думку, зараз є важливіше. Тому якийсь поточний невеликий ремонт робимо для того, щоб автомобілі могли проїхати. Тому що поки що в щебені. Звісно, що в ідеалі все має бути в асфальті і в бруківці, але це все з часом.
Хотів поговорити про ялинку. Ми напередодні новорічно-різдвяних свят Миколая. Як правило, Миколай тепер у нас за новим стилем набагато раніше.
шостого грудня.
Відповідно, підготовка до цих різдвяних свят відбувається раніше. Цьогоріч було прийнято рішення все-таки поставити ялинку на противагу попереднім, здається, двом чи трьом рокам. Так? Двом.
Двом.
Двом рокам. Чому було таке рішення прийняте? Чи доцільно, чи ви обговорювали це з громадою?
Ми робили опитування в Телеграмі, в Вайбері.
Угу.
Для нас була дуже важлива думка, ну десь більше п'ятдесят відсотків сказали, що ялинка потрібна у місті.
Угу.
А решта, тільки десять відсотків сказали, що взагалі ялинки не треба, решта сказали по мікрорайонах інші речі. Тому ми ухвалили рішення ялинку поставити штучну, яка в нас є в наявності, вона у нас, не, ми не витрачаємо на неї кошти, на ілюмінації не витрачаємо, просто її поставимо біля нашого міського озера. Тому, та, тобто, хто захоче, може піти до ялинки, тобто це вже, ну, такий не самий центр, але це є можливість мати таку загальну міську ялинку.
На площі, де колись була сцена.
Не всі діти навіть мають сьогодні свої повноцінні домівки, багато хто переїхав до, до міста, знімає квартири.
Угу.
Нехай буде елемент ялинки сьогодні у місті, в місті Івано-Франківську.
Ну, для дітей це важливо. Як...
Чому не на Вічовому майдані? Ну, тому що прийняли рішення, що там алея слави героїв, і там просто буде такий е, патріотична фотозона у вигляді такої імпровізованої ялинки з ангеликами.
Угу.
Тому там буде фотозона. А сама ялинка буде саме біля міського озера. Ну, хтось проти, хтось, хтось за, але я думаю, що ми в такий компромісний варіант вибрали. Та зрештою, маючи можливість їздити до хлопців, в тому числі перед різдвяними святами минулого року, бачив, що навіть хлопців там чи в хатах, де мешкають, чи, скажімо, в бліндажах є імпровізовані невеличкі ялинки.
Угу.
Тому я...
Та й врешті це в першу чергу потрібно дітям.
Та, тому тут, ну, хто не захоче, то не прийде на міське озеро, та хто, хто захоче, є можливість. Зрештою, кажу, ще раз підкреслюю, нам буде виключно, ми порахували, що е, найбільші витрати – це щомісячні п'ять тисяч гривень на електрику.
Угу.
Це найбільше, що ми можемо потратити на, на це. Все решта в нас є.
Про сесію міської ради. Ми, е, нагадую, виходимо зараз в записі, не в прямому ефірі. Е, які питання підготовлені на сесію, про що найбільше е, на ній, на цій черговій сесії йшлося? Розкажіть більш детальніше, найбільш важливіші моменти.
Більше, більше сорока питань, тобто різного характеру.
Угу.
Це і освітні питання, і соціальні питання, і земельні питання, створення інвестиційного парку в селі Радча, це певні звернення про те, щоб не забирати податок на доходи фізичних осіб громад, а також не забирати гроші. Так звана реверсна дотація в нас мають забрати сто вісімдесят шість мільйонів гривень, якщо ухвалять в другому читанні державний бюджет.
Угу.
Тому ми говоримо про ряд важливих питань для нашої громади. Певні програми встановлення сонячних батарей, встановлення когенераційних установок, чотири такі штуки когенераційні, які ми маємо встановити, дві на котельнях, одну на локомотиву ремонтному заводу, одну на водоканал. Поясню, що таке когенерація – це коли використовується спалення газу, виробляється електрика, і ця електрика може використовуватися для, ну, своїх потреб, що, що є дуже зручно і дуже важливо для, для громади.
Угу.
Тому е- для нас це є надзвичайно важливо, е- ухвалення цих рішень. Ну і дякую депутатському корпусу, які активно взяли участь у сесії міської ради.
Е, про, хотів поговорити, власне, про мовних інспекторів.
Угу.
Останні три програми ми про це часто згадуємо. Вони набирають обертів. Розкажіть конкретно за останній тиждень, яка її робота, чи збільшилась кількість цих волонтерів?
Ну, працюють активно, близько сорока осіб працює, я ще раз підкреслюю, не всі, на, кожен може стати мовним волонтером, навіть не потрібно отримувати посвідчення, але хто, ми дуже раді будемо, хто долучиться.
Угу.
Ну, акцент два. Перше, це на аптеки, на магазини. До речі, нещодавно в одній аптеці вилучили лікарський засіб, який повністю був на російській мові. І зараз це є порушення закону України про українську мову. І зараз той виробник, ми подали це на уповноваженому, і цей виробник має повністю переробити ці упаковки українською мовою. Тому це от приклад того, тої роботи. Крім того, волонтери активно пропагують курси української мови. Сьогодні стартував новий набір на онлайн, на офлайн курси, тобто можна вчитися як, звичайно, як в школі, а можна в онлайн режимі.
Угу.
Тому ми робимо максимально все для того, щоб людина мала можливість навчити української мови, якщо вона з якихось причин та сьогодні не володіє якісно українською мовою. Тому така робота теж активно триває. Ми частково вже досягнули своєї цілі, навіть про те, що люди знають, що такі є мовні патрулі, волонтери, що вони можуть прийти.
Та це на всеукраїнському рівні про це говорять. <laughs>
Тобто ми насправді дуже добре медійно попрацювали для того, щоб привернути увагу до вживання української мови. Бо, на жаль, по Україні зараз пішов відкат. Тобто все більше і більше класів з російською мовою відкривається по Україні, а ми побачимо, вертається російська музика і багато чого іншого.
Mm.
Тому для нас дуже важливо, щоб все-таки Івано-Франківськ і Україна була виключно україномовною. Для нас це питання безпеки і питання того виживання нашої української нації. Тому дякую молодим людям середнього віку, тому що це найбільший кістяк, навіть не старші. Я думав спочатку, що це будуть в основному люди золотого віку, пенсійного віку, але в основному основа це молодь і середнього віку, тобто інтелігенція. Тому дякую за все і за те, що такі мовні патрулі працюють.
Чи відслідковуєте ви і ваша прес-служба, ваша патронатна служба, як, це, як цю ініціативу подають у медіа? Вони ж дуже по-різному подають.
Ну, є така, є перегиб, особливо ті медіа, які десь працюють на ворога. Тобто зрозуміло, що вони пробують це використати, але для нас також є дуже важливо, що тема української мови, вживання української мови, вона, ну, стоїть на порядку денному. Ми чітко розуміємо, які сьогодні законодавчі межі, що є закон про українську мову. Ми діємо в правовому полі. І навіть те, що люди знають, з одного боку, ті, хто, ну, ще, ще говорять побиті російською мовою, вони знають, що у Франківську є волонтери, які можуть підійти і можуть там запропонувати курси української мови.
Mm.
І з другого боку, ті люди, які активно пропонують українську мову, тепер мають можливість реалізувати себе, ну, як в такій ініціативі. Це теж велике. Я вірю в те, що такі мовні волонтери з'являться і в інших містах. Тому що дуже багато з інших міст пишуть, а чи можемо ми цю ініціативу, а чому? Я думаю, що кожна громада може ввести таку ініціативу таких мовних волонтерів і популяризації української мови. Крім того, ще нагадаю, що у нас ухвалена програма розвитку української мови пам'яті Ірини Фаріон, де передбачено більше тридцяти заходів, і в рамках цих заходів це і книгодрукування, це популяризація українських письменників, це підтримка дітей, які виграють олімпіади і багато чого іншого. Тобто там, ну, це не тільки мовні волонтери, тому для нас це є важливо. Але я думаю, що такі от мовні волонтери, вони мають бути максимально поширюватися в інших регіонах.
Я нагадаю, що у нас сьогодні в програмі «Запитай у влади» міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Ми працюємо у записі, це не прямий ефір, до якого всі звикли. Тому телефонні дзвінки ми приймати не можемо. Хотів ще з вами, пане Руслане, поговорити про вашу зустріч з комунальниками, які впродовж двох місяців будували фортифікаційні споруди. Вам, у вас була нещодавно з ними зустріч.
Ну, дивіться, не протягом двох місяців.
Mm.
Насправді ми цілий рік будуємо фортифікації. Це просто чергова зміна приїхала, uh-huh.
Угу.
та? І насправді це великий, велика допомога нашим військовим, тому що не секрет, військових не вистачає на лінії оборони, і є великі проблеми. Якщо б ще військові мали будувати фортифікації для себе, це ще зменшило обороноздатність. Тому наші комунальники, окрім своєї роботи, активно долучаються до будівництва фортифікаційних споруд.
Угу.
Останні поїздки були дуже такі небезпечні, це був Покровський напрямок, робота фортифікації, але дуже важлива. Хлопці відзначені і Донецькою військовою адміністрацією, і місто відзначило активно. І ми вважаємо, що величезну роботу зробили наші хлопці. Я також особисто до них на кожну зміну стараюся приїхати хоча б на один день, щоб подякувати і привезти допомогу.
Угу.
І дуже важливо, що ми цю роботу системно проводимо і справді маємо певні результати. Якби таку роботу робили кожні, кожне місто і область, напевно, фортифікації були набагато краще. Наших хлопців, напевно, менше би було втрат. Тому це є важливо. Ну а загалом такі фортифікаційні роботи треба було ще в двадцять другому році активно робити. На жаль, досить важко це робити, коли там три-п'ять кілометрів до лінії зіткнення, тоді це дуже важко такі будівництво фортифікаційних споруд здійснювати. Але, незважаючи на, на все, наші хлопці це зробили. І саме головне, що всі повернулися живі.
В основному це на яких напрямках вони працюють?
Це в основному Покровський напрямок, і ще раніше працювали туди за Слов'янськом, туди в напрямок Лимана.
Угу. Тобто це все Донеччина в основному.
Це все Донеччина, тобто наші хлопці саме працюють на Донеччині. Ну, це найважчі напрямки. Покровський напрямок – це найважчий напрямок. Сьогодні один з найважчих напрямків в Україні щодо лінії зіткнення.
Чи важко знайти м- цих бажаючих, зібрати ці групи?
Не просто, але це всі добровольці, тобто у нас немає такого, що ми там наказали і поїхали.
Угу.
Тобто люди розуміють і люди зголошуються. Десь третина з учасників це є або учасники АТО, або учасники бойових дій, які для них це звичніше, але дві третини завжди це є люди, це цивільні, які ніколи не, ну, не, не стикалися з...
Угу. Це цивільні. На яких умовах їх беруть, якщо це, про це можна говорити? От якщо людина зараз нас чує по радіо чи бачить по телебаченні, вона захотіла взяти участь в цьому. Що їй потрібно зробити?
Ну, дивіться, ми не беремо, ми, та, тому що це відповідальність.
В випадкових
А щодо працівників є певна оплата, є певна премія, тобто ми проживання та харчування, тобто ми стараємося людей максимально, ну, мотивувати, тому що ми розуміємо, що це небезпечна робота, що це важлива робота, це відірвали від сім'ї, від родини.
проживання забезпечують і харчування теж. Мотивувати.
Ну, але хлопцям, які військовим, набагато важче, тому, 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 але це теж дуже важлива робота, і хлопці справді великі молодці, що таку роботу роблять. Не кожен сьогодні, ну, зголосився би на таку роботу проводити, тим паче на Донеччині.
Е, на в своїх офіційних соціаль-, соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці, у вас з'явився пост день тому, що є чергова потреба в робочі, в робочих місцях, є вільні робочі місця в комунальних підприємствах, які найбільше затребувані зараз, власне, спеціальності.
Водії, контролери, робітники, робітничі професії, бухгалтера, по деяких навіть професіях вчителі потрібні, тобто лік, медсестри, санітари лікарських наших закладах. Тобто насправді сьогодні величезний брак робочої сили, та зрештою навіть фонд безробіття має сьогодні більше тисячі вакансій.
Угу.
Я не пригадую таких часів, коли фонд безробіття мав більше тисячі вакансій. От сьогодні, і це тільки така невелика частина того, що якої потреби на ринку, тому що не кожен звертається в фонд безробіття. Тому сьогодні величезний брак саме різних, різних професій, і це відчувається у всіх сферах. Тобто у всіх сферах, які ми от зараз перехід на індивідуальне опалення, знайти зварщика, знайти того, хто буде працювати по газу, по електрику, чи, наприклад, теплокомуненерго, ну, надзвичайно велика.
Угу.
Це теж створює певні проблеми навіть щодо входження опалювального сезону. Ну, але ми стараємося мотивувати, ми стараємося там десь переглядати заробітну плату, то, що можемо платити сьогодні, можемо платити. Стараємося в кожній галузі десь підтримувати наші комунальні підприємства і наші заклади. Зрештою, і також популяризувати наш бізнес, наших підприємців. Івано-Франківську діє далі підприємницька п'ятниця. Ми постійно в якихось контактах.
Угу.
Акцент сьогодні робимо також на ветеранському бізнесі, тобто люди, які повертаються з війни, які створюють цей бізнес. Нещодавно з першим добровольчим шпиталем, яким ми допомагаємо, робили такий захід для ветеранського бізнесу.
Угу.
Плануємо ветеранський ярмарок, такий, де та у Львові, от ми в Франківську хочемо такий подібний, може не такого масштабу, як у Львові та кількості, але свій такий ярмарок ветеранського бізнесу.
У Львові нещодавно відбувся великий. Угу.
Тому для нас це є, це є надзвичайно важливо.
Ми згадали про бізнес. Днями ви взяли участь в черговій біз-, в черговому другому бізнес-прогріві в Івано-Франківській, в Івано-Франківську, який стартував. Розкажіть більше, що це за захід, чи можливо до нього приєднатись молоді?
Ну, дивіться, це вже за, ми робимо такі навчання молодим людям, які хочуть стартувати і заснувати свій бізнес.
Угу.
Там є і певна теорія, є практики, дуже багато практиків бізнесменів. І цього року це вісімдесят бажаючих, весною це теж було близько сто бажаючих, і ми стараємося навчати. Тому слідкуйте за анонсами, це, це є важливо, і молоді люди хочуть. Крім того, є друга програма з університетом нафти і газу, де діючі підприємці можуть удосконалювати свої знання, де можуть почерпнути там інформаційних технологій, почерпнути бухгалтерії, новинки з бухгалтерії, можуть почерпнути маркетингової роботи і багато чого іншого.
Угу.
Тому також ми ці навчання проводимо, вони є безкоштовні, як для молоді, так і для, більше того, для молоді ми навіть десять найкращих отримують фінансову допомогу від міста. А, тому це, це є важливо.
А як вибирають кращих?
Ті, хто найкращі бізнес-плани подав, тобто ідеї, є,
Ага.
Є певне журі, яке...
є журі, є група бізнесменів, яка говорить про те, що, наприклад, цим людям. Ну і також дивимося відвідуваність, активність, та, тобто такі речі. От уже такий досвід є. Потрібно розуміти, що робота економіки – це також є складова української перемоги. Тобто, якщо працює економіка, якщо працює, є робочі місця, якщо сплачуються податки, люди багатші, вони можуть краще донатити і краще допомагати. Тому це теж важливо розуміти, що для нас в цей час це, це є пріоритет.
Днями ви зустрілись з делегацією посольства Королівства Нідерландів в Україні. Розкажіть, що це за делегація, чи яка це співпраця запланована з містом?
Ну, ми плануємо, у нас один з найбільших таких напрямків – це реабілітація. Це допомогти медичним закладам з реабілітаційною.
Угу.
У нас є приміщення на Софіївці реабілітаційного центру, де ми передали центральній міській клінічній лікарні. І для нас це дуже важливо. У нас сьогодні реабілітація відбувається на базі Ц М К Л і на базі Матейки. Не плутати це з відпочинком, з оздоровленням.
Угу.
А це є справді реабілітація фізична, це лікування, тобто це лікувальні процедури, а які стосуються тому, з послами ми зустрічаємося, першочергово говоримо про це.
На завершення, якщо маєте щось проанонсувати, якісь важливі події чи якісь...
Це посилки для наших військових.
Угу.
Будь ласка, теж ми приймаємо знов наші волонтери десь через тиждень, місяць, знов через тиждень будуть їхати до хлопців. Тому, будь ласка, зголошуйтеся. Для тих, для вулиці Індустріальної я забув сказати важливе питання про те, що всі люди, пенсіонери, всі інваліди, малозабезпечені, багатодітні отримують від міста по дві тисячі гривень такої компенсації на електроенергію, тому що поки не, не війшли в опалювальний сезон повноцінно, люди гріються електрикою, тому ми даємо ці кошти для, це саме тих сорока п'яти будинків, про які забезпечують на індустріальній.
Угу. Які не мають опалення.
Ну, мають менше, сьогодні двадцять два будинки ще не мають опалення, але для всіх цих будинків, тому що розуміємо, що маємо е, проблему. Тому скористатися цією можливістю, її можна отримати через Центр надання адміністративних послуг. Тому, будь ласка, ЦНАП, взяти документи і подати.
Треба піти в ЦНАП, взяти документи.
То тут такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, своє пенсійне посвідчення або інше посвідчення, яке дає пільгу, ну і відповідно написати заяву.
Угу.
Тому це є дуже важливо. Ну і хотів би також Такий невеличкий звітик зробити, що нам вдалося там буквально за цих півроку закупити, ну, трошки вже більше.
Угу.
Це дев'ять тисяч сто шістдесят шість еф пі ві дронів ми передали нашим військовим, автомобілів вісімнадцять, п'ять генераторів, шістдесят шість радіостанцій, тридцять чотири реба, EcoFlow двадцять два, Mavic сімдесят один, квадроцикла два, палива сто двадцять п'ять тонн хлопцям перед системи управління дронами три, ну, іншого приладдя, тобто на загальну суму сто сімдесят два мільйона гривень ми сьогодні придбали з міського бюджету. Це окрім тих програм соціальних, які ми даємо кожному по п'ятдесят тисяч гривень на поранення і багато чого іншого.
Угу. Це тільки, по суті, на озброєння.
Так.
На озброєння, і це переважно ті підрозділи, де служать франківці.
Франківці. Ну, це в основному, якщо ви бачите, це дрони. Майже десять тисяч дронів вже передали. Тобто під кінець року це буде десь одинадцять, одинадцять з половиною тисяч.
Ну, це зараз, на жаль, розхідний матеріал вже.
Так.
Дякую вам, що ви знайшли час і завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, що в гостях був Руслан Марцінків. Це була програма «Запитай у влади». Ми сьогодні працювали у записі, не в прямому ефірі. Наступний четвер буде, сподіваюся, в прямому ефірі. Традиційно о вісімнадцятій п'ятнадцять. Але принагідно хочу сказати, що вмикайте завтра приймачі вежі, сто сьому хвилю еф ем, вежа еф ем, вмикайте телебачення вежа. Завтра у нас буде особливий ефір впродовж восьми годин, починаючи з одинадцятої тридцять. Це буде особливий ефір, присвячений двадцятип'ятиліттю телерадіокомпанії «Вежа». У нас будуть особливі гості, розіграші призів по телефону, цікава музика. Все завтра побачите. одинадцята тридцять або телебачення «Вежа» вмикаєте, або приймачі на Вежа еф ем. Спасибі, що прийшли.
Дякую, на все добре.
Не перемикайте, залишайтесь з нами на вежі.